Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Діана, і сьогодні я записую своє перше відео. В ньому я хочу розказати трошки більше про свою історію, про ідею створення цього каналу, які відео ви можете тут очікувати та трошки більше познайомитись з вами. Та також як бонус я хочу надати три прості практики, які я використовую у своєму повсякденному житті, щоб трошки зменшити рівень стресу, рівень тривоги та напруженості. Тож давайте починати. Чому я вирішила створити YouTube канал, чому саме зараз та про що я тут буду розказувати? Ну, по-перше, я сама дуже часто люблю дивитися YouTube. Взагалі дивлюсь YouTube майже кожен день. На протязі вже багатьох років я відкрила для себе це задоволення, так сказати, на другому курсі університету, коли я підписалася на одну дівчинку, яка знімала дуже багато влогів, і мені завжди хотілося опинитися по іншу сторону екрану, так сказати. Але якось мені завжди не вистачало сміливості або цікавих думок, про що я можу розказувати. І в якийсь момент я вирішила, а чому б не почати, чому б ні? Якщо не зараз, то коли? Я трошки хвилююся, навіть не трошки, і мені страшно насправді записувати це відео, його виставляти. Але я вважаю, що в житті важливо долати свої страхи, тому я дала собі такий магічний пинок під зад, так сказати. І от недавно я так сіла і задумалася над своїм життям, над своїми хобі, і зрозуміла, що на даний момент якось я не практикую багато своїх хобі. І взагалі я б хотіла якось розвити більше хобі. І я задумалась, що от YouTube – це одне з них, може бути одним з них. І вирішила, що чому б ні? Тож, про що буде цей канал? Я хочу його присвятити темі саморозвитку, темі психології, ділитися тут з вами якимись своїми інсайтами, розказувати про практики, вправи, техніки, які я роблю в своєму повсякденному житті. В цілому, так скажемо, як я борюсь зі своїми демонами, і, можливо, це допоможе комусь із вас також. Тому, якщо вам ця тема цікава, будь ласка, залишайтесь, підписуйтесь, щоб не пропустити мої наступні відео. Взагалі, я бачу саморозвиток як процес. Це не щось, що ви ставите собі за мету, ви її досягаєте і все. З цього моменту ви краща версія себе до кінця життя. На жаль, це так не працює, а можливо, на щастя, не знаю, хто його знає. Тож, для мене саморозвиток – це така робота над собою, яка ніколи, в принципі, не повинна закінчуватись. Так само, як, наприклад, ви ходите в зал, якщо ви хочете підтримувати своє тіло в формі, вам потрібно зробити це частиною себе, частиною способу свого життя. Так само і з саморозвитком. Це не щось, чому ви вчитесь, практикуєте, і потім це стає невід'ємною частиною вас. Ні, на жаль, Це потрібно робити щодня, кожного дня, на протязі всього вашого життя. Ну, принаймні, це як я бачу саморозвиток. Знаєте, є така статуя, я тут десь картинку вставлю, Self-made вона називається. Отак я бачу саморозвиток, що кожен день, кожну хвилину свого життя ви намагаєтесь робити кращий вибір для себе. І цей кращий вибір, він іде з внутрішньої такої любові та поваги, нескінченної любові та поваги для себе, яку необхідно <laughs> також навчитися мати в своєму житті, до якої також необхідно прийти в якийсь момент. Тож будемо розмовляти з вами тут на всі ці теми, буду ділитися своїм життям, своїми труднощами та як я з ними справляюсь. За свій 31 рік я встигла побувати в терапії дуже багато років, і я недавно також до неї знову повернулася. Багато чого читала, дізнавалася, слухала тему психології, на тему саморозвитку. Я не планую тут нікого лікувати своїми техніками, ідеями та інсайтами, але те, що мені допомагає, продовжує допомагати, це дізнаватися про особистий досвід людей, які труднощі вони пережили та як вони з них вийшли, як вони з цим справились. Тож серцевину цього каналу я буду закладати саме свій особистий суб'єктивний досвід. Тут не буде якихось нереалістичних магічних технік по типу магічного мислення, візуалізації і так далі. Особисто я в це не вірю. Буду з вами ділитися тільки тим, що насправді має якусь доказову базу і, як я сказала, що я спробувала на собі або планую спробувати. Давайте тоді не будемо відкладати це питання і розпочнемо вже з трьох простих технік, які я особисто використовую і використовувала вже дуже довго, які мені допомагають боротися з тривогою, панічними ситуаціями. Знаю, що це допоможе у випадку панік-атак, тому що в мене панік-атак ніколи не було, але в мене було багато anxiety атак. Не знаю, як це на українській мові, тут десь напишу. Тривожний напад. О, згадала. Тривожних нападів у мене було дуже багато. Іноді це ставалося в дуже незручних місцях, типу під час подорожі або в якомусь людному місці. І ці техніки, одна з них, я її використовувала, і вона мені допомагала. І, в принципі, в своєму житті я її використовую і часто також, тому що кожен день на роботі для мене це another anxiety attack. Перша техніка, перше, що я хочу порадити всім і кожному, це дихальні вправи.
Дихальних вправ є нескінченна кількість в інтернеті, в загальній доступності. Я пробувала дихання за квадратом, дихання на 3 вдихаєш, 4 затримуєш, на 7 видихаєш. Всі вони працюють, всі вони дієві, але те, що подобається мені більше всього, і я намагаюся робити це майже кожного вечора, можна робити, звісно, і вдень, і зранку, або коли у мене от є якийсь такий тривожний напад, або мені просто дуже тривожно, дуже страшно, депресивно навіть, я можу це робити в такому випадку протягом дня. Це дихання за Вім Хофом. Вім Хоф, так, він є досить відомим в сфері такого холістичного методу підходу до життя. Він практикує занурення в крижану воду. Я не читала дуже багато деталей про його біографію, але от дихання за Вім Хофом, я вважаю, це надзвичайно чудова та дуже проста техніка, яка має буквально миттєвий результат. Я сама не вірила спочатку, доки не спробувала, воно має справді миттєвий результат. Тож в чому вона заключається? Ця техніка сфокусована на гіпервентиляції. Ви насичуєте свою кров киснем дуже швидко і у великій кількості. Вона є дуже простою. Є в інтернеті багато гайдів на цю тему і взагалі відео від самого Вім Хофа англійською мовою, воно є перекладене українською мовою. Загалом займає 10 хвилин. Краще всього робити у лежачому або сидячому положенні. У вас може трошки запаморочитися голова спочатку від того, що ви просто такого ніколи не робили до цього, не звикли. Спочатку робите декілька балансуючих вдих-видих, просто глибокий вдих, глибокий видих. Потім одну хвилину ви дуже активно вдихаєте і відразу видихаєте. Саме от таким чином, отак. Так робите. І потім ви затримуєте своє дихання спочатку в першому раунді на 1 хвилину і в другому раунді на 1,5 хвилини. Стандартно я роблю це 10 хвилин за гайдом самого Вім Хофа. Ефект, як я казала, він є буквально миттєвим. Ви справді відчуваєте якусь таку легкість в тілі на фізичному рівні та ейфорію. Звісно, вона не триває весь день, вона не триває навіть годину. Вона дозволяє вивести вас так швидко з цього пригніченого стану. Користь цієї техніки полягає саме в тому, що вона активує вашу парасимпатичну нервову систему, насичує мозок киснем, і через це на фізичному рівні ви відчуваєте релаксацію, ви відчуваєте спокій.
І тривога потрошку відступає. Друга техніка, якою я б хотіла поділитися, також дуже допомагає під час тривожності, якихось панічних станів. Вона заключається в тому, що ви просто дивитесь навколо себе, слухаєте світ навколо себе, та вам необхідно знайти, наприклад, 5 предметів червоного кольору, 4 предмети зеленого кольору, 3 предмети синього кольору, 2 предмети зеленого кольору і 1 предмет білого кольору. Ви можете міняти кольори, міняти число предметів, яких ви повинні знайти. Після цього вам необхідно сфокусуватися на 4 звуках, які ви чуєте, наприклад, шум вітру, як говорять перехожі, як проїжджають повз вас машини. Виокремити у себе в голові цей звук з цього фонового шуму та сфокусувати на ньому свою увагу на декілька секунд. Після того, як ви це зробили, спробуйте знайти 3 речі, текстуру яких ви можете відчути. Якщо ви знаходитесь в такій ситуації, в такому місці, де ви не можете просто розпочати ходити і доторкатися до предметів, які вас оточують, щоб відчути їх текстуру. Те, що ви можете зробити, це відчуйте, наприклад, ваш одяг на тілі. Або якщо на вас є якісь прикраси, як відчувається якийсь перстень на вашому пальці, як на вас сидить світер. Можна піти навіть трошки далі і спробувати відчути якісь фізичні процеси в своєму тілі, наприклад, дихання. Те, що <laughs> я іноді роблю, що, можливо, це дивно, але, типу, відчути волосся на голові. Цю техніку я використовую під час таких тривожних нападів у публічних місцях, або коли у мене немає багато часу, і я просто в такому стані, що я не хочу робити <laughs> дихання, або не хочу там робити щось більш активне. Це можна робити просто буквально будучи в одному положенні, якщо ви в публічному місці. Третя техніка, якою я хочу з вами поділитися, це список вдячностей. Знову ж таки, може, це звучить дуже банально. Чесно кажучи, коли я розпочинала це робити, для мене це також звучало, типу, а як воно мені допоможе взагалі? Як це змінить моє життя? І спочатку мені було дуже складно знайти якісь речі, за які я вдячна, і я писала просто «у мене є ноги, у мене є руки». Деякий час якби нічого не відбувалося, але з часом я помітила, що оця вправа якось трошки змінює мій мозок, і я починаю бути більш Та я починаю бути більш позитивною і більш задоволеною своїм життям. Я помічаю оці речі, я їх ціную. І від того, що я їх помічаю і я їх ціную, я починаю більше гордитися собою. І ось це почуття якось мені допомагає любити себе більше, любити себе більш повноцінно та безумовно, розуміти свою цінність та поважати себе. Не потрібно писати там 30 пунктів спочатку. Спробуйте записати просто 5 простих речей, за що ви сьогодні вдячні. І якщо насправді вам складно знайти ці речі, типу сьогодні ви не полетіли на Мальдіви, не виграли в лотерею, вам на роботі не дали вихідний просто за те, що ви такий чудовий або чудова, можете написати справді ці банальні речі. У вас є цей девайс, на якому ви дивитесь це відео. У вас, мабуть, були гроші заплатити за інтернет. Якщо у вас все це є, то, мабуть, вам є де жити. До мене прийшов кіт. Тож ваше життя, скоріш за все, не є таким поганим. Я сподіваюся, що ви спробуєте ці три техніки. Вони насправді є досить дієвими та працюють для більшості людей. На цьому, я думаю, я буду вже завершувати на сьогодні. Дорогі глядачі, я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, поділіться, можливо, вашими секретиками та зустрінемось з вами у наступних відео.